Десятиліттями в Іршаві на вулиці Гагаріна була проблема з тротуарами по обидва боки дороги. По-перше, бордюр майже на одному рівні з дорожнім покриттям. По-друге, під час злив вся вода з дороги опиняється на тротуарі.
Ранньою весною ми розпочали капремонт тротуару біля райпрокуратури до супермаркету «Барва». На щастя, у нас було 10 тисяч гривень і вдалося його викласти бруківкою. От, у надзвичайно поганому стані у нас тротуари по вулиці Гагаріна, по вулиці Фьодорова, по вулиці Білецькій, ще ліва сторона. От, як зробити так, щоб хоч розпочати ці роботи? Можливо, асфальт появиться, можливо, матеріали появляться.
Причина сумнівів міського голови – непроплата казначейством доручень органів місцевого самоврядування. Але рано чи пізно гроші все одно будуть, тож підрядники беруться і роблять тротуар по один бік вулиці Гагаріна.
В цьому місяці ми розпочали роботу по будівництву, ну, реконструкції вже діючого існуючого тротуару ділянкою довжиною 866 метрів. Але на даному етапі ми тільки виконали, підготували підготовчий процес робіт, ну, 200, 207-210 метрів. Чому? Тому що в зв'язку з браком коштів, ну, не є можливості виконати в повному обсязі весь спектр робіт.
Тротуар зробили трохи вужчим, але для пішоходів залишилось доволі багато місця.
Дорожнє полотно не вміщує, в принципі, той потік, і ми вирішили скоротити саму дистанцію, ну, не дистанцію, ширину тротуару на 1 метр, щоб може більш практичніше, ну, зупинити і припаркувати автомобілі.
Бордюри підняли та забетонували, а середину тротуару підсипали щебнем. Такою буде вулиця Гагаріна, аж допоки у міста не з'являться гроші на асфальт.